Добрий день, добрий день, добрий день, добрий день.
Алло.
Буква И.
Це як мем з бобром. Моїм зростом, вибачте мене, там пані монтажер на мене просто трішечки кричить. Ти це не вставиш, не смій.
Там надо цей. Привіт! В минулому випуску ми закінчували опитувати їх величність, керуючих студентською радою. Та не забуваймо, що у нас є ще 4 департаменти. Тоді нумо розпочинати. Та очолювати цей список буде голова департаменту культурної спортивної роботи та туризму, відмінний керівник, який має більше 24 годин на добу, Максим Удадесс.
Хай.
Максим Удадесс – це найкучерявіший член культмасу, один з організаторів дебюту першокурсника, найбільший весельчак та людина, яка вміє абсолютно все.
Розкажи, будь ласка, як тобі на новій посаді? Піп.
Це доволі тяжке питання для мене. В принципі, все добре. Трішки справляюся, як можу. Трішки перший місяць було незвично з новими людьми, з новою командою, але зараз ми вже входимо в колію. Ось нова ведуча. У нас багато ведучих, до речі, які мені всі подобаються. Тому я буду спокійний за наш департамент.
Плак-плак. Отож, наше перше питання: в якому віці можна бути призначеним на посаду судді?
Ну, по тому, що я бачив по тіктокам, де брали Конституційний суд, то це точно не 20 років. 30?
Трішечки більше.
90.
Менше.
Ну, їх в мантіях не розлічиш, чи воно старе, чи молоде. Президента з 40 давай, а судді давай з 35.
Так.
А, і до
Але не старший. Якого віку?
60. 62. 65.
Молодець, Максим! Зараз ми тобі покажемо шматочок відео з попередніх випусків, на якому будуть відповіді учасників на питання, а твоє завдання відгадати, на яке.
Угу.
Угу.
Нажми сюди, боже.
Ну я ж з села.
123 в такому, 119, щось таке.
А що ж так мало?
Десь 98.
Вдвічі більше ще.
Ого!
Там 100, далі неправильно, але 3 правильно.
114.
196.
169.
153.
Мало.
213.
Багато. На 40 більше.
193.
194. 193. Перемога!
Я знаю правильну відповідь 193.
Супер!
Я не знаю, про що вони говорять.
Але давай думати логічно. Це не кількість країн, по-моєму. Того, що їх десь 130 там з чимось. О, почекайте, а можна дзвінок друга?
Ми таке не практикуємо.
Ну, будь ласка.
Ні.
Ну мені.
Ні.
<laughs> Ну я вам заплачу.
Ні. Світове питання, зрозумієш?
Світове. Скільки світових фраз привіт? Скільки культмасів існує в світі?
Які в нас є світові організації?
ООН. Є Європейський суд по правам людини.
Ти вже сказав.
ООН.
Ну, а як пов'язати 193 і ООН?
Скільки країн в ООН ходять?
Браво! Отже, вірна відповідь, скільки країн налічує ООН. Зараз буде трішки одеського діалекту.
Оскільки я з Одеської області, хочу спитати тебе суто одеський сленг. Що таке халоймес?
Дуже дякую тобі за запитання. Це привітання, нецензурне слово чи цензурне?
Як ти міг таке подумати?
Ну, я не знаю. Може, це, типу, знаєте, побажання там невдачі своєму недругу. От всім халоймес. Давай так, це не продукт. Як крикнути там, коли от щось де. Халоймес! Віка, халоймес.
Даю підказку. Що ти мені якийсь халоймес розповідаєш?
Нісенітницю.
Браво! Велике дякуємо тобі за участь. Ти молодець, відповів вірно на всі питання.
А я скажу, як голова департаменту, яка це буде викладати, ставте лайки, пишіть коментарі, це дуже важливо. Ми їх всі читаємо, якщо що. Да. До побачення.